Повторюємо, як розв'язувати системи рівнянь. У нас є кілька способів. Найчастіше, які ми користуємося, це спосіб додавання та спосіб підстановки. Є ще графічний спосіб. Сьогодні ми говоримо саме про спосіб додавання та спосіб підстановки. Нагадаємо, спосіб додавання полягає в тому, що ми будемо, власне, додавати два рівняння між собою. Коли це працює? От розглянемо першу системку. Коли у нас біля однієї букви, тобто або біля y, або біля х, в обох рівняннях даної системи будуть протилежні числа. Тобто, як в нас мінус 5 і плюс 5. Коли в нас є мінус і плюс, ми можемо ці два рівняння між собою додати. Що в нас тоді вийде? При додаванні, ну розпишемо це все. 3y відняти 5х, ми ліву частину додаємо з лівою, дорівнює 12 відняти 2. Тоді оці мінус 5х і плюс 5х, вони взаємознищуються і залишається в нас 3y відняти 2y дорівнює 10, тобто просто y дорівнює 10. Ми знайшли одну із невідомих, тільки y. Щоб знайти іншу, нам треба замість y в будь-яке з цих двох рівнянь, або в перше, або в друге, замість y написати 10. Я хочу підставити в перше. Тоді в мене вийде 3 помножене на 10 відняти 5х дорівнює 12. 3 на 10 то в нас 30, 30 відняти 5х дорівнює 12. От уважно, мінус 5х ми залишаємо зліва, 12 мінус 30 обчислюємо. Мінус 5х дорівнює мінус, скільки це в нас буде? Мінус, мінус, мінус 18. Мінус 18. І ділимо це все на мінус 5, щоб у нас зліва лишився х. Мінус на мінус при діленні буде плюс, і обчислюємо 18 на 5 у стовпчик, як наскільки ми зможемо. Беремо по 3, це буде 15, 18 мінус 15 буде 3, спускаємо нулик, тут уже кому ставимо, ну а 30 на 5 ділиться 3,6, х дорівнює 3,6. Розв'язок нерівності – це буде пара чисел, тобто не лише х, не лише y, а це пара. Тобто ми їх записуємо у вигляді координат x та y, де на першому місці значення х 3,6, а на другому значення y 10. Якщо ми готуємось до НМТ, то досить часто в умові завдання можуть вказати не просто розв'язати нерівність, і у вас в варіантах відповідей буде пара чисел, а додаткова умова. Якщо x0 та y0 розв'язок, то знайдіть суму, то знайдіть їхній добуток, частку, або вказати у відповіді тільки когось одного. Тому уважно читаємо, про що саме вас запитують на НМТ.
Спосіб додавання це зручно, коли у нас спосіб додавання працює, коли ми зразу бачимо плюс 5, мінус 5. Умовно, якби було плюс 3y, мінус 3y, або, наприклад, мінус 2y, плюс 2y, і ми б могли це додати. Але якщо в нас трапиться ось така ситуація, коли, наприклад, тут просто х, тут 2х, немає плюс-мінус 2, і з y та сама історія, мінус 2y плюс y, теж не можна. Можна використати спосіб підстановки, але якщо говорити саме про спосіб додавання, його можна буде використати потім, але для цього мені потрібно, щоб в мене було або мінус 2х і плюс 2х, або мінус 2y і плюс 2y. Давайте зробимо в другому рівнянні, щоб було плюс 2y. Тобто мені треба, щоб з'явилась ось тут двічка, тому все рівняння ми домножимо на 2. Ми не можемо робити зміни з чимось одним. Ми, якщо домножаємо, то домножаємо кожен елемент. Перше рівняння без змін, х відняти 2y – це 4. В другому буде 2 на 2, це вже буде 4х, додати 2y дорівнює мінус 6. Кожен елемент лівої і кожен елемент, ну і праву частину теж. Тепер у нас є мінус 2y і плюс 2y. Ми можемо ці два рівняння системи між собою додати. Одразу в нас плюс і мінус 2y зникне, залишається х плюс 4х, 5х дорівнює мінус 2. Отже, х дорівнює мінус 2 п'ятих. Теж ділимо в стовпчик. 2 поділити на 5. 2 на 5 не ділиться, ми кажемо, що це буде 0 цілих частини, дописуємо нулик. 20 на 5 ділиться, це буде 4. Тобто х дорівнює мінус 0,4. І так само треба знайти y. Щоб знайти y, ми можемо підставити в будь-яке рівняння системи, яку ми додавали, або ж у початкову. Я, наприклад, хочу підставити у початкову, бо в мене в другому рівнянні є просто y, або ж, наприклад, в перше. Тут немає абсолютно ніякої різниці. Я підставлю, давайте в перше. Мінус 0,4 відняти 2y дорівнює 4. Мінус 2y – це невідомий доданок, він лишається зліва, тоді вийде 4 додати 0,4. Мінус 2y дорівнює 4,4, і це все треба поділити на 2. Тоді на мінус навіть 2, бо в нас мінус заважає. Y дорівнює мінус 2,2. Якщо x0 та y0 будуть розв'язками, і вас можуть записати, вказати у відповіді x0 додати y0, тобто мінус 0,4 треба додати мінус 2,2. Мінус додаємо з мінусом, тобто результат буде від'ємний мінус 2,6. Як же працює спосіб підстановки і коли його використовувати? Ну, по-перше, коли ми не можемо, наприклад, додати, але ми можемо виразити, бо тут саме підстановка мається на увазі, що ми потім щось кудись будемо підставляти. Але щоб підставити, треба знати, що ми будемо підставляти.
Спосіб підстановки полягає в тому, що ми з одного із рівнянь, з будь-якого, маємо виразити те, що будемо підставляти. Зручно, коли це або просто х, або просто y. Я виражу з першого рівняння х, тобто х це буде вираз 3 відняти 2y, і вже в друге рівняння замість х буду писати цей вираз. Але зверніть увагу, тут 3 множиться на х, тому 3 буде множитись на весь цей вираз. Відняти y дорівнює мінус 3. Це потрібно для того, щоб у нас вийшло рівняння з одним невідомим, яке ми, власне, можемо розв'язати. 9 відняти 6y, відняти y дорівнює мінус 3, 9 відняти 7y дорівнює мінус 3, мінус 7y дорівнює, ми переносимо, міняємо знак, мінус 3, мінус 9, мінус 12 і ділимо це все на мінус 7. Тобто y дорівнює мінус при діленні на мінус дасть плюс 12 сьомих. Якщо ми 12 поділимо на 7, це буде якісь там дуже багато чисел після коми. Давайте поки що лишимо цю відповідь в такому вигляді, як вона є. Тепер треба знайти х. Але коли ми виражали, ми сказали, що х – це значення виразу 3 відняти 2y. Тому сюди замість y вже підставляємо те, що ми знайшли. Х дорівнює 3 відняти 2, що множиться на 12 сьомих. 3 відняти 24 сьомих. Робимо спільний знаменник 7, додатковий множник до трійки теж 7. 7 на 3 – це 21, і відняти 24, то дорівнює мінус 3 сьомих. Можуть вказати множення або ж частку. Тобто х у нас мінус 3 сьомих, y 12 сьомих. Дивимось уважно, читаємо умову, що просять знайти. Коли ще зручно використовувати спосіб підстановки? Коли в нас будуть дивні значення виразу. Наприклад, у нас тут є 2 в степені і 2 в степені. В принципі, як і спосіб додавання, ми б могли щось домножити або ми б могли відняти ці два рівняння. Це те саме, що спосіб додавання, просто ми там додавали, тут віднімаємо. Коли ми віднімемо, у нас знищиться 2 в степені х. Або спосіб підстановки каже, що я можу виразити з першого рівняння оцей незрозумілий вираз, що 2 в степені х, я переношу 2y вправо, це буде мінус 2y. А в друге рівняння замість 2х я вже буду писати, що це вираз мінус 2y відняти 4 дорівнює 6. І друге рівняння можна розв'язати мінус 6y дорівнює 6, а отже y дорівнює мінус 1. Ми сказали, що y мінус 1. Повертаємося до того, коли ми виражали. 2 в степені х – це значення виразу мінус 2 на y, тобто мінус 2 помножено на мінус 1, 2 в степені х дорівнює 2, відповідно це 2 в першому степені, і х дорівнює одиничці. Але, крім того, що у нас є спосіб підстановки ось такий, спосіб додавання, або ж ми можемо, власне, віднімати, в нас є нетипові Системи рівнянь, коли одне з рівнянь містить лише одну невідому. І ви можете спочатку проаналізувати, чи можете ви щось розв'язати з цієї системи. Наприклад, маємо ось такий варіант А. Друге рівняння містить дві змінні в такому вигляді, як ми звикли, а перше має логарифм. Але не боїмося, ми можемо розв'язати це звичайне логарифмічне рівняння, де невідоме тільки х, нагадаємо, як це робити, під логарифмічний вираз, тобто х плюс 1, це 2 в степені 3. Друге рівняння за собою тягнемо, переписуємо, нічого з ним не робимо. Перше, 2 в третьому це буде 8. Тоді, щоб знайти х, ну давайте поки перепишемо, х плюс 1 це буде 8, 2х мінус 3y дорівнює 5. Відповідно, з першого рівняння 1 переносимо 8 мінус 1, то буде 7. А в друге рівняння замість х вже можна підставити 7. Вираз каже, х – це число 7. Скрізь, де є х, ми будемо писати число 7. 2 помножено на 7 відняти 3y дорівнює 5. Х – це число 7, можна, до речі, окремо розв'язати. 14 мінус 3y – це число 5, мінус 3y – це 5 мінус 14, мінус 9, мінус 9, мінус 3y – це мінус 9, y дорівнює 3. Отже, х дорівнює 7, а y дорівнює 3. Все, ми розв'язали ось таку систему. Другий тип, коли в нас буде 3 в степені, бачимо, да, у нас показникове рівняння, зверху є х та y, не боїмося його, бо ми вміємо розв'язувати такі рівняння. Коли в нас є щось в якомусь степені, нам по-любому праву частину треба представити в такому ж степені. З такою ж основою маю на увазі. Отже, 3 в степені 3y мінус 2х дорівнює 1 27, це 3 в мінус третьому. Друге рівняння теж переписуємо без змін. А якщо основи рівні, ми можемо перерівняти показники 3y мінус 2х дорівнює мінус 3. Що ми бачимо? У нас є 3y зверху і є 3y знизу. Тепер ми вже вміємо розв'язувати такі системки, ми можемо виразити, можемо додати, а можемо відняти. Давайте поговоримо тепер про цей спосіб віднімання. Ми можемо відняти, тоді в нас вийде, давайте пропишемо 3y відняти 3y, відняти 2х, бо воно було з дією віднімання, і відняти плюс 6х. Дорівнює мінус 3 відняти 10. Щоб ви побачили, чого воно зникає, бо 3y мінус 3y взаємознищується. Мінус 2х мінус 6х мінус 8х дорівнює мінус 13. Отже, х дорівнює 13 восьмих. А як же знайти y? Так само, як ми до цього робили, ми підставляємо в будь-яке з рівнянь. Наприклад, я підставлю, ну тут уже немає, в принципі, різниці як такої. Давайте вперше. 3y відняти 2, що множиться на 13 восьмих, дорівнює мінус 3. 3y, 2 і 8 можна скоротити, це буде 13 четвертих дорівнює мінус 3. Переношу 13 четвертих в праву частину, то буде мінус 3, додати вже 13 четвертих. І одразу можемо Справа знайти спільний знаменник. Це буде число 4, додатковий множник, мінус 3 на 4, то буде мінус 12 додати 13, тобто 3y – це 1 четверта. Щоб знайти y, треба поділити на 3. Коли ми ділимо на число, ми множимо на перевернутий, множимо на 1 третю. Отже, y дорівнює 1 дванадцята. Ми знайшли y, ми знайшли y. X. Як можна було ще зробити? Можна було з першого рівняння сказати, що 3y – це вираз мінус 3 плюс 2х, а вдруге, от сюди, вже підставити це значення. Нічого не зміниться. Варіант В. Ще такий варіант. Коли у нас не логарифми, не показники, а звичайне рівняння, вперше з рівнянь бачимо, у нас є ікси. Тобто спочатку ви аналізуєте, чи можете ви щось виразити, чи є у вас якийсь вираз, що ви можете його зразу підставити, чи можна додати, чи можна відняти, чи можна взагалі якесь рівняння розв'язати. От зараз можна розв'язати перше рівняння, коли у вас дріб дорівнює нулю. Нагадуємо, дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли його чисельник нулю дорівнює, а низ не дорівнює. Тобто оце рівняння окремо розв'язуємо як 3х нулем бути може, а х мінус 2 не може. Тоді зверху х це буде 0, але ми не можемо взяти числа, де х будуть 2. Тобто в друге рівняння я можу підставити замість х тільки 0. 4y мінус 5 на 0 це буде 0. 4y дорівнює 2, відповідно, y дорівнює 2 четвертих, або ж якщо скоротити, то буде в нас 1 друга. Тобто відповідь х 0, а y 1 друга, ну або ж 0 і 0,5. Ще один варіант, коли у вас будуть дроби, наприклад. Така системка. 2 поділено на y, коли у вас будуть змінні і зліва, і справа, взагалі якісь дроби, але одне з рівнянь буде гарнесеньке, без ніяких дробів, не боїмося. Ну, спосіб додавання підстановки поки не працює, бо в нас заважає ось цей вираз, ось цей дріб. Але ми пам'ятаємо, що якщо у нас є в лівій частині дріб і є в правій частині дріб, це не що інше, як пропорція. Тобто ми перемножаємо хрестиком b на c дорівнює а на d. Ну, тут немає різниці, чи з А почати, чи з Б почати. Я перемножу з двічки. 2 на х дорівнює 7y. 7y перемножили. Добре. Х мінус 4y дорівнює 2. Теж поки що зверху в мене 7y стоїть справа. Краще всього, коли у вас х і y будуть в лівій частині. Дорівнює 0. Х відняти, так, там у нас 7y.
7y дорівнює 0, х відняти 4y дорівнює 2. Що ми можемо зробити? Аналізуємо, які в нас є способи, або додавання, або підстановки. Можна з другого виразити х, це буде 2 додати 4y. І вперше замість х от сюди підставити вже оцей вираз. Тобто у нас 2 буде множитись на 2 плюс 4y, відняти 7y і дорівнює 0. Ми переходимо до розв'язування конкретно першого рівняння, виносимо його окремо. Маємо 4 додати 8y, відняти 7y дорівнює 0. 8y мінус 7y, бо воно у нас тут з плюсиком стоїть, буде плюс y просто дорівнює 0, і y дорівнює мінус 4. Все. Щоб знайти х, ми записали, це значення виразу 2 додати 4y. Y – це мінус 4. 2 додати 4 на мінус 4, давайте одразу, це буде мінус 16, а тому буде мінус 14. Досить часто в умові вас можуть запитати щось знайти. Наприклад, знайти суму коренів x0 плюс y0. X0 – це мінус 14, y0 – це, ну, давайте додати мінус 4, плюсик на мінус нам дасть мінус, ось тут мінус 4, а мінус 14 мінус 4 – це буде мінус 18. Ось такі типи систем рівнянь можуть трапитись в форматі іспиту НМТ.